Танок смерті. п'ятнадцяте століття. Це глибока алегорія, яка нагадувала людям про духовні цінності і важливість підготовки до вічного життя. Смерть, яка веде за собою людину незалежно від її соціального статусу. Папу, короля, купця, селянина. Усі бурчать. Чому саме я? А смерть зітхає, ну вибачте, це не я складала список. Смерть у цих сценах часто зображалася насмішкуватою і грайливою, підкреслюючи неминучість і невідворотність кінця для кожної людини. Ні влада, ні гроші, ні духовні титули не можуть врятувати людину від смерті. І головне, це може статися будь-якої миті, як під час твоєї слави, так і під час падіння, під час краси і багатства. І смерть каже: відпусти, воно вже тобі не знадобиться. Всі рівні перед смертю. Це нагадування мало змусити людей задуматися про своє життя. Середньовічна традиція закликала до покаяння. Це було своєрідною проповіддю про необхідність підготовки до смерті через молитву, добрі справи, через примирення з Богом. Так, смерть увійшла у світ як наслідок первородного гріха Адама і Єви. Але як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Пам'ятай про смерть. Фрески нагадували глядачам про неминучість смерті, заохочуючи їх жити праведно, щоб уникнути вічного засудження. Король зустрічає у своєму тронному залі смерть. Ти прийшла забрати мене? Питає він. Ні. Я просто хотіла подивитися, як живе людина, якій усі бояться сказати правду. Коли я помру? Ви помрете у святковий день. Як це, дивується король? Бо той день, коли ви помрете, відразу оголосять святом. Ти знущаєшся наді мною? Це кінець? Питає король. Ні, відповідає смерть. Це лише зміна правління. Блаженний чоловік, який зносить спокуси, бо, бувши випробуваний, він прийме вінець життя.